Вітаю! У цьому відео я розповім, як встановити українську мову інтерфейсу на операційну систему Windows 10. Для цього необхідно натиснути на значок мови біля годинника. Далі обрати Налаштування мови. Натиснути на кнопку плюс Додавання мови. В пошук ввести Українська і вибрати її. Натиснути на кнопку Далі. Поставити відмітку навпроти, назначити мовою інтерфейсу Windows і натиснути на кнопку Встановити. Зачекати, поки операційна система завантажує і встановлює мовний пакет. Для того, щоб внести зміни, необхідно перезавантажити комп'ютер або вийти зі свого облікового запису і повторно увійти. Я натискаю на кнопку Да, вийти зараз. Після повторного входу в систему можна переконатися у тому, що українська мова інтерфейсу встановлена. На цьому буде все. До зустрічі!